Ну, хотілося б бути оптимістом у цьому питанні, але я все-таки зараз буду говорити з позиції реаліста, тому що питаннями зміни клімата я вже цікавлюсь так біля двадцяти років, скажімо, і відслідковую, скажімо, зарубіжні певні матеріали і думки експертів. І хочу сказати, що те, що зараз ми спостерігаємо, зокрема, там аномальні температури в Європі, наприклад, там інколи говорять там саме за, за весь цей час, саме жаркий день, там до плюс п'ятдесят, в Україні до плюс сорок. Давайте будемо реалістами. Ми так дохазяйнувались на матінці землі, що ми запустили певні процеси. Не хочу казати слово незворотні процеси, не говорю цього слова, але запустили певні дуже складні процеси екологічні, які приводять до потепління. Це потепління, на перший погляд, середньоарифметичне не таке велике, по думці вчених, це потепління за останні роки плюс один, плюс півтора градуса, якщо брати середньоарифметичне, скажімо. Але в такі, ну це ж не, не, не значить, що ця температура на один градус підвищилась. Ні, це в якийсь день вона понизилась, якийсь підвищилась, а якийсь підвищилась на п'ять чи на десять градусів. І якраз оці аномальні такі стрибки, вони являються край небезпечними для людей і в першу чергу для, скажімо, людей у віці і людей з певними хворобами. Значить, ну, про що тут можна говорити? Тут, напевно, питання доволі складне, складне в тому плані, що нам треба взагалі-то думати ну, про майбутнє на найближчі там п'ять, десять, двадцять років, тому що ці процеси, навіть якщо, скажімо, Організація Об'єднаних Націй все-таки буде продовжувати ту політику, яку вона започаткувала, скажімо, на збереження екології і вирівняння кліматичних умов для комфортного прожиття людей і відповідно, відповідно зменшення всіх цих викидів шкідливих в атмосферу, в першу чергу вуглеця, то ситуація стабілізується. Але вона стабілізується не завтра. Ми її, скажімо, дестабілізували десятки років, значить нам треба років п'ять-десять, щоб її стабілізувати. Но ці п'ять-десять років, якщо будемо стабілізувати ситуацію, ситуація все рівно буде виходити з-під контролю і температура буде збільшуватись. Треба чітко це розуміти. І людям до цього треба готуватися. Ну, які тут рецепти, <laughs> скажімо, рецептів тут, ну, хіба що захищати вікна додатковими жалюзями, щоб не розігрівалися квартири, наприклад. Ну, кондиціонери – це зрозуміло, якби якісь такі прості речі. І саме основне, в пік температури, по ці пікові стрибки, вони не будуть тривалими. Вони не є і не будуть тривалими, вони не будуть там місяць підряд. Вони можуть бути один, два, три дні. І дуже важливо ці дні не експериментувати з собою, своїм здоров'ям. А от такі пікові нагрузки, там, скажімо, з одинадцятої і десь до четвертої, до п'ятої, старатися не бути на прямих сонячних, скажімо, на, на прямому сонці. І десь старатися трішечки бути в більш прохолодному місці. Ну, зазвичай я ще там три-п'ять разів приймаю душ холодний, наприклад. Ну, я думаю, що всі люди знають такі якісь загальні правила, які можна було б, скажімо, використати. Звичайно, алкоголь дуже шкідливий в цей момент. Звичайно, кава дуже шкідлива в цей момент. Великих, я говорю, Велика кількість їжі шкідлива. Тобто треба просто підтримувати нормально своє фізичне здоров'я, яке зможе переносити, скажімо, якісь такі екстремальні, скажімо, пікові нагрузки. Тому що якщо ви грузанете там їжею, алкоголем і кавою своє тіло, а потім у вас ще грузане сонце, ну то результати можуть бути не зовсім хорошими.